Знаєте, однозначної відповіді на це запитання немає, але що потрібно розуміти? Коли чоловік іде на зраду, він в принципі не хоче йти зі стосунків, тому що якби він був адекватний, здоровий, з нормальною самооцінкою, то він би просто розірвав стосунки або розлучився і йшов закривати свої потреби. А так, він робить абсолютно свідомий вибір, тобто якісь потреби не закриті, а які це вже питання інше. Дуже часто це історія про самооцінку, самоствердження. В нього занижена самооцінка, він за рахунок цього, знаєте, тішить своє его, я такий класний, якщо там ще не одна, ой, взагалі супер. Плюс жінка його або дівчина, вона вже не буде вірити в оцю лапшу, яку можна навішати новій коханці, яка буде вірити в оці всі, знаєте, казки, буде ним восхищатися, тішить його его. Ви вже цього не зможете дати. Але тут його абсолютно все влаштовує, тому він не хоче сюди повернутися. По-перше, він уже дуже добре вас знає, знає всі ключики, розуміє, як з вами, що з вами робити. Там це все вивчати треба. Плюс, якщо ви вже в серйозних стосунках або одружені, жінка що, готує їсти, прибирає, там піклується про нього. Ця коханка, вона просто, ну, можливо, на раз, можливо, якісь паралельні стосунки, але просто там для якогось відпочинку, ще чогось, задоволення потреб, але точно вона не буде займатися оцим всім пранням і так далі. Він це знає. Тому, перше, комфорт, друге, те, що це для нього вже все вивчене. А третє, дуже часто чоловіки йдуть на зраду все одно, коли люблять жінку. Тобто їх якби загально все влаштовує, у них якісь свої індивідуальні проблеми, і вони їх йдуть закривати там. Тому це завжди історія не про партнера, а про того, хто зраджує.